Всім привіт, архікадчики! В цьому відео я вам розкажу, як отримати в три де документі ось таке, наприклад, дерево, штриховку. Звичайно, це може вам підійти як для три де документів, а саме три де вигляду, а також, можливо, і для розгорток. Ви обов'язково поставте вподобання цьому відео, підпишіться на канал і напишіть в коментарях, чи е, відтворили це, чи у вас вийшло також зробити ось таке дерево. Поїхали! Отже, щоб це зробити, спочатку нам треба створити штриховку. Цю штриховку ми можемо зробити за допомогою інструмента лінія. Я вже ось створив ці лінії, так, вони в мене виглядають ось таким чином. Тобто просто ви будуєте лінію, потім робите її, щоб вона була трошки напів така кругла, так, і копіюєте. Тепер я це гарненько виділяю, натискаю контрол S, переходжу в параметри, атрибути елемента і вибираю штриховки. Штриховка, створюю нову штриховку символу, яку назву дерево один. Окей. Вставити. У мене сталися ці лінії, тепер я натискаю ОК. В рамці виділення в мене вже готовий мій ракурс, він досить симпатичний. Зверніть увагу, що це в мене є панелі навісною стіною. Тут в мене є підвісна така тумбочка, одна, друга, третя. І натискаю на загальну аксонометрію, вибираю новий три де документ. Тут вибираю, що це в мене є один один, так, наприклад, дерево, дерево один. Створився три де документ, вибираю налаштування три де документа, ставлю галочки. Тут ставлю всі позиції, тому що мене цікавить, щоб обрізання елементу, наприклад, було одного кольору, оскільки ваша три де подача тоді буде виглядати більш цікаво. І можемо дати тіні і натиснути ОК. Тепер бачимо наступне. Все, що у нас відображається, це штриховка. Я вибираю тепер просто цю панель, параметри, атрибут елемента, вибираю, що це в мене поверхні, мені зразу підтягне, що це є Wood O A C, вибираю основне ядро, і тут у мене є ось ця штриховка, шукаю штриховку символів, а саме дерево мінус один. Ось воно є, і натискаю ОК. Зараз у мене дерево поміняється, і воно відображається ось таким чином.